Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить вас рясно. В цьому дні, вірю, для кожного Бог приготував щось особливе. І знаєте, друзі, я хотів би поділитися коротесенько сьогодні словом з плана перемоги, як завжди. І це слово написане в Євангелії від Івана, 4 розділ. <clears throat> Там йдеться, як Ісус балакає біля колодязя з самарянкою. Вона приходить туди кожного дня для того, щоб брати воду. І він, як Господь, як той, хто є джерелом води, він говорить про те, що в нього є вода, якої вона не знає, але яку хто вип'є, більше жадати не буде. Знаєте, друзі мої, справді, в Бога є та жива вода, якою Він може наситити наше життя. В нього є вічна радість, вічне спасіння, вічна слава, вічна благодать. Тобто це все вічне, все, що є в Бога, воно не перестає. І якщо ти насичений ним, ти можеш бути під'єднаний до того джерела радості, слави, благодаті, перемоги 24/7. Але знаєте, ця жінка, коли вона усвідомила, що це Господь, коли вона навернулась до Бога, прийняла Його слова, да? Коли вона увірувала в Нього, що вона робить далі? От мені так це подобається, що люди, які зустрічались з Ісусом, їх життя, їх доля, вона змінювалася. Вона далі біжить і іншим людям свідчить про Ісуса Христа. І знаєте, дуже важлива річ. Жінка – це як прообраз церкви. Що повинна робити церква? Вона повинна свідчити людям про Ісуса Христа. І далі написано, що ці люди повірили її словам. І вони прийшли до Ісуса. Знаєте, церква, завдання церкви – це зробити все, щоб люди, вони повірили словам, які ми проповідуємо, та пішли до Ісуса. Ми не повинні <clears throat> зациклити цих людей на собі. Ми повинні людей приводити до Ісуса Христа. І написано, що коли вони прийшли, ще більше вони вірували за Його словами. В них з'явилися з ним вже особисті відносини. І завдання наше, щоб в кожного з нас були ці особисті відносини. І коли потім вони говорять цій жінці: не за твоїми словами ми віримо, але самі вже бачимо, що це дійсно Спаситель світу Христос. Друзі мої, Ісус шукає відносин саме з тобою. Він хоче, щоб саме ти став його свідком на цій землі. І саме ти приводив людей до Ісуса Христа. В нього є жива вода, якою Він може наситити все твоє життя. Тому нехай Бог дасть нам мудрості черпати з Його джерела вічного життя, вічної слави, вічної перемоги, будувати стосунки з Духом Божим і свідчити світу про Ісуса. Не шукати слави собі, але приводити людей до Христа, щоб в них були живі відносини з живим, всемогутнім Богом, який дає безмежно відповіді, благодать, зцілення і все, що нам потрібно. Гарного вам дня, нехай Бог вас благословить.